Пригадуєте, як у 22-му році стався перший публічний інцидент, коли військовослужбовця не впустили у вагон через зовнішній вигляд і поганий запах. Саме тоді я ініціював петицію до президента України щодо необхідності законодавчого захисту честі та гідності військовослужбовців і ветеранів війни. Сьогодні я взяв участь у роботі робочої групи Верховної Ради з напрацювання ветеранського кодексу, дуже важливого нормативного документа. Сподівався, що держава дійсно хоче системно врегулювати це питання, питання ветеранів. Скажу прямо, у мене склалося враження, що більшості ветеранської спільноти цей кодекс не подобається. Він перенасичений соціальними деклараціями, але не пояснює джерел їх фінансування. Це означає, що у майбутньому ветерани будуть змушені відстоювати обіцяне державою в судах. Тому, можливо, краще менше обіцяти, але якісніше допомагати і підтримувати. Кодекс не встановлює чіткого та прозорого порядку надання статусу ветерана, що створює корупційні ризики. Фактично зрівнюються ті, хто місяцями виконував бойові завдання, штурми, розвідка, бойове планування, і ті, хто формально перебував у зоні бойових дій без участі в боях. Я маю реальний приклад з власної служби. Офіцер зранку прилетів у Кабул, а ввечері вже був у Москві. І згодом став учасником бойових дій в Афганістані. Ми вже мали і український публічний скандал, коли військовослужбовець числився у бойовому підрозділі, але фактично перебував у Києві, у відрядженні в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Такого в Україні бути не повинно. Сам процес обговорення також викликає запитання. Моя пропозиція розглядати кодекс по статтях не була підтримана. Усні пропозиції апаратом комітету не фіксувалися, а рідні загиблих воїнів так і не отримали відповідей на питання, поставлені раніше. Складається враження, що цей процес більше про політичну картинку, ніж про реальну допомогу і підтримку ветеранів. Закон для ветеранів має бути простим, чітким і зрозумілим, таким, щоб його не тлумачили чиновники, а ветерани не ходили по судам.